От і все. Чуть-чуть дощик призупинився і чешу на ставок. Всім привіт! Сьогодні знову неділя. У нас накрапає дощ, в хаті не сидиться. Вийшов на ставок, закинув пару кружечків на коропа, ну і з берега кинув ще кілька спінінгів. Думаю, рибалка буде цікава, в дощ завжди риба клює. Перевіримо сьогоднішню гіпотезу, чи дійсно в дощ риба клює. Сьогодні ловлю на кукурузу. Також буду використовувати пуп-ап і кукурузу. Тому на що клюне, буде видно. Така, друзі, сьогодні рибалочка. Дощик моросить, не перестає. Кружечки я заніс, спінінги також закинув. І чекаю першу покльовку. Є перша покльовка і дуже далеко. Треба просто трошечки прогребти на веслах. Далеченько клюнуло, але я думаю, що все буде нормально. Друзі, я сідаю в лодку, а ви зручніше, і чекаємо першу рибину. Що ж там клюнуло у нас сьогодні? Валить дощ, якраз ще й клюнуло. Клюнув якийсь коропчик чи що. Поки що не бачу, геть близько. О, хорошенький. Хорошенький сплив такий. Хоп. Дивіться, красава. Ох. Оце красень. Дзеркальний. Оце він. Друзяки, от такий коропець. Хорош. Так. Є. На що клюнув? Дивимося. Клюнув. На що клюнув? От. Пуп-ап смаком кукурузи і кукурузина. От сьогодні на що клюнуло. Підв'язав я цього коропця. Хороший такий красивий, дзеркальний. І пускаю, щоб трошки поплавав. Тому що додому я ще зовсім не збираюсь. Ну що, пройшло десь хвилин 40, і у мене перша покльовка. Перша покльовка, друзі, і гарний такий дзеркальний короп, королівський, красивий. І азарт, і настрій, все в ажурі. Думаю, що кльови сьогодні будуть. Хоч і моросить дощ, але це не поміха. Риба прокльовує, тому чекаємо слідуючу покльовочку. Так, друзі, є ще одна покльовочка. Сьогодні не густо, але є. Дощик якраз чуть-чуть перестав. Теплесенько так, взагалі красота. Зараз будемо бачити, що там.
Ось покльовочка. Опа, дивіться, дивіться, як крутить. Оце стартанув. Він просто почав різко крутити. Стояв на місці. Підсікає, треба підсікти. Стояв на місці і тут як стартане. Прикольно. Зараз будемо щось підсікати. Що я вам скажу? О-о-о-о-о. Ще кружка я не забрав, тому що він. Так, о. Так, іди сюди. Не знаю, що тут. Ну просто дуже тихенько сидів на місці. Ого! <laughs> Що витворяє? Що, зійшов? Так стрибанув. Тут таке чувство, як. Ох ти що, пішла, пішла лесочка. Опа! Дивіться, як він чалапає. Красавчик. Ох ти що. Опа-на. Розвертає мене. Такі водовороти робить. Оце якийсь бешений короп. Просто бешений. Не хочеться, щоб він на другий кружок заплив. Дивіться, що він витворяє. То в одну сторону крутить, то в другу. Іди сюди. Ох, теж дзеркальний такий. Давай, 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 давай. Що витворяє цей коропець тут? Такий хорошенький цей красунчик. Так, десь уже під лодкою. Оп. Нічого. Він швидко уморюється. Та ну. Зійшов. Зійшов під самою лодкою. Дивіться, клюнув був на дві кукурузини. І зійшов. Видно, погано просікся. Шкода, хороший був. Була покльовочка, і короп був гарний, дзеркальний, такий довгий бачив. Але що ж, як погано просікся. Ну нічого, ще порибачим, я думаю, він приведе тата й маму. Просто дійшов до лодки, стукнувся об борт і все, і зійшов. Це нормально. Принаймні я знаю, що в цьому ставку є хоча б один короп. Хоч і не зловив, але адреналінчик отримав. Тому чекаю слідуючу покльовку, якщо вона буде, будемо бачити. Щось нібито як і клюнуло, натягнуло. Зараз подивимося, що тут.
О, тепер починаю впиратися. Короп. Короп. Ого. Білий амур, напевно, да? Стопудово амур. Я зараз попробую увести. Бо щось дуже довге. Да, амур. Тут трошки фракціончик би. Зараз.
Кидав шарика, да?
Да. Ну, а ну. Дивіться, яка бляха-муха. Я на спінінги кинув шарики на цих два. Давай, іди сюди йди. Оп. От і все. От і все. Ого. От такий собі кабанчик.
Ну, кабанчик.
От такий собі кабанчик. Да, диви, який кабанчик.
Да, десяточка, наверное.
Кругленький. Ну, десятки може нема, но за шестерку точно. Більше вісьми, напевно. Такий собі. Кругленький. І сидів тихесенько, хоч би буркнуло. О, от і все. Короче, успокоюся, тоді візьмемо. Та задовбав. Пливе, короче, гребе. Бачили, який амурчик клюнув. Я й не сподівався сьогодні піймати таку рибину. Ну, думав, коропчик там 2-3 кілограми. Нормальний якраз середній розмір, нас такі клюють. А тут такий амурчик, аж дух перехватило. Підсікаю, чую, як бревно. От бревно перетворилося в амура. Прикольно. Маю ще одну покльовку. І дивіться, що він витворяє. Що там твориться? Кружок просто перевертає, тяне його десь опять в берег. Це капець. Звіявся вітер, я вже збирався додому. І тут ще покльовочка така. Що робиться? Кружок просто танцює на хвилях. Так, і несе його десь так.
Доганяю, доганяю, зараз побачимо, що це там таке є. Перед цим один короп зійшов, дивіться, от покльовочка. Ух, оце торпеда. Оце валить. Подивіться, що він робить. Подивіться, як він тяне. Красавчик. Просто торпеда. О, вже майже догнав. Дивіться, о. Тяне. Дивіться, ох, перевернуло кружка. Звіявся вітер. Вийшов вже на берег. От на цьому коробчику, я думаю, буду вже й завершувати. Два коропи і білий амур. Цього, думаю, достатньо на сьогодні. Так, ось. Прив'язаний у мене дзеркальний перший. Такий також немаленький. Так, збираюся. Так, бачите. Ну і ще білий амурчик є тут. Лодка вже. І білий амурчик. Тут він от тако витягує. Так, і ще отакий білий мурчик. Раз. Ого. Так садок може піти. Дивіться, телятко таке. О! От і на сьогодні вся рибалочка. Так. Хорошенький улов. Слава Богу за такі щедрі дари. Ну, там затягнуто дуже далеко, але може щось і є. О. Натягнути натягнуло, но що все свободно. Тепер починаю впиратися. Але що там впирається? Може коробчик? Ні, починає таки добре впиратися вже. Бачиш, що може бути. Десь пішов не в ту сторону. Це ж на цього спінінга я витягнув того амура. О, добре, йде поверху. Та його ще не буде видно.
Ой, це то якась машина така нехиленька. Це капець. Може, це ще один амур? <laughs> Це приколи, звісно. Ну, амур у берег іде легше, ніж короп. Це щось тут не шутейне. Таке. Зараз, Юра, будемо бачити, що це. Короп. Я думав, це амур. Давай, спливай. Промахнувся. От і все. Такий собі. Бачиш. О! А впирався як дядько. Чик. О, ха. Карапера. От, це на завершення. Вже геть рибу склав і ще клюнуло. Все. Це жах. Зібрав кружки, лишилося два спінінги. І на одного ще клюнуло. Тобто це вже такий ніжданчик получився, що капець. Просто, як то кажуть, на коня. Тому вже точно забираюся додому. І на сьогодні вже точно все. Спінінги скручені, кружки в пакеті і домой. Друзі, дякую всім за перегляд. Хто був сьогодні зі мною, переживав. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. В цьому каналі, друзі, ви навчитеся, як наловити риби та як назбирати грибів. Тому чекаю вас на нашому каналі. Всім пока!